Став лайк, поїхали до трансляції. Дуже хочу, щоб кияни це побачили і почули, бо від даної інформації прийдеться пити валер'янку. І так хочеться сказати, дуже хочеться, щоб Віталік, так сказати, почув дану інформацію. Ну, як сказав Притула, він там сфотографувався з плакатом, де було написано «Притула, де супутник», на що він відповів, треба ж бути нормальною людиною, прийти до офісу і запитати, як відповів де. Так Віталік би сказав, треба бути нормальною людиною, прийти, да, і розповісти ситуацію. Ну, я намагаюсь так. Значить, в чому прикол цієї ситуації? Що тут така інформація, що будуть перекривати міст метро. І міст, ну, оцей міст, міст метро, де ходить саме метро. У всіх, хто живе на лівій частині Києва, вже точно пора приймати валер'янку, тому що це просто це зупинити Київ. Ну, насправді це просто його просто взагалі, от просто так як у нас між собою оця гілка і та гілка з тієї сторони нічим не з'єднані, а колись було по плану, що дві гілки з'єднуються жовтою, тому, скажімо так, ця гілка буде відірвана від іншої гілки, начебто зеленою, ну, та гілка, яка йде на Позняки, Осокорки, тобто вони не з'єднуються, тому робити цього так не можна. Крім того, кажуть, що міст аварійний, міст метро і міст Патона, але насправді найбільш аварійний – це міст Патона. Якщо ви просто пройдетесь по мосту Патона, то там також треба йти з валер'янкою, настільки все погано, просто в нього щось відвалюється, відпадає, і в будь-який момент може трапитися те, що на шулявці, і нам просто скажуть, що ми мост устал. Ну це ж ненормально, коли міст Патона настільки втомився, що його просто щось відпадає, щось трясеться, якась вібрація. Там це дуже погано. Є у нас міст Кирпи, і його зараз зробили більше розв'язки з лівої сторони, і там зараз ведеться будівництво ще і пару, там ще дві, і мені так здалося, що там ще будуються дві розв'язки, саме на місто Кирпи. І ці розв'язки, вони дадуть Він зараз, цей міст, почав виконувати на себе таку функцію, як бере навантаження ранкове і вечірнє. І чим більше буде у одного мосту розв'язок, тим такий міст, звичайно, що буде більш функціональний, тому що можна побудувати один міст на Троєщину, але зробити багато розв'язок, і від того цей міст стане максимально ефективним, збирати, скажімо, людей з різних регіонів тієї самої Троєщині. Отак зараз там будують розв'язки. Оцю побудували і, скажімо так, це... А, ні, це з правої сторони ми дивимося. Це давно побудували, більш-менш там нормально було, з лівої не було побудовано, там Укрзалізниця щось робила, якісь дії, то вони казали, що то їх участок дороги. Який це їх участок дороги? Це територія, яка належить місту Києву, і вона повинна працювати на інфраструктуру, а не участок Укрзалізниці. Ну, отам зараз тільки, це Дарницький міст, отам зараз на місто Кирпи будують ще одні пару розв'язок, і от коли міст Кирпи з розв'язками буде повністю буде забезпечений всіма розв'язками, тоді цей міст може взяти на себе навантаження мосту Патона. А до мосту метро поки що лізти не треба, тому що це буде абсолютно транспортний колапс, на який нам точно зараз не треба, тому що працює Київ, все працює, все Київ пихтить, пихтить і вся Україна. А такий колапс створювати, як перекрити міст метро, то нам все зараз буде погано. І взагалі, поки також Подольсько-Воскресінський міст не має всіх розв'язок, він також не є, в принципі, чимось класною структурою, ну, чимось взагалі, Воскресенський, чимось класним. Тобто він стоїть, але по факту там перекрита лише для службового транспорту, для 111-го автобусу можете проїхатись, можете з Хрещатика на Лівобережну з'їхати, либо з Лівобережної навпаки на Хрещатик. Але по факту функціональності від того транспорту взагалі ніякої. Якщо ти їдеш по Русанівським дачам, то це дуже вузька дорога, навіть між собою автобус і машина не може розвернутися. Тому, звичайно, що Подольсько-Воскресенський міст повинен вийти на Троєщину з великою кількістю розв'язок. З лівої сторони цього моста, коли заїжджаєш на мост, там іще недобудована, іще одна якби розв'язка повинна бути, якби піти вниз на Русанівські дачі. Тобто там також треба зносити ще більше дач. І отам під мостом там мало що залишиться. І, скажімо так, воно там ще не в самому гарному варіанті, ну і воно ніколи не буде в гарному варіанті, тому що жити з таким мостом, якби не сказка, там великий буде, потім буде рух, і якби заповідною зоною то вже точно не буде. Ось з цієї сторони Коли їдеш по Подольсько-Воскресенському місту, тут повинні бути, до речі, сходи, і ви можете потрапити на острів, який посередині, заповідна така зона, посередині між лівим і правим берегом. І вони зараз також ці сходинки будуються. Це буде класно, бо там красива територія, там можна взагалі набудувати і якісь, я не знаю, і туристичні якісь класні, так дуже хочеться, щоб це виглядало класно, бо там зараз трошки, ну, якісь гаражі, якісь сараї, взагалі, ну, мені не подобається, що там відбувається на тому острові. А можна з нього, це просто шикарна територія, в принципі, як і сам гідропарк. То поки Подольсько-Воскресенський мост не буде добудований усіма своїми повністю розв'язками Троєщину, мост метро перекривати не можна, бо це буде взагалі, ну, і він в кращому стані, ніж мост Патона. Я вже кажу, там мост Патона вже там щось завтра впаде, і це буде просто катастрофа. А поки отут не добудується все, що тільки можна, не будуватись, отут будуть з'їзди, такі сходинки, і ви будете спускатись. Я не знаю, що тут взагалі знаходиться, тут якась стоянка, тут якісь гаражі, тут якісь фури знаходяться. Але, в принципі, тут такі дикі ліси, тут можна будувати щось прикольне. Якусь паркову зону можна робити, не гірше, ніж парк Полтавка, бо класний парк, хочеться, щоб парк такий був і тут. Ну, то есть, і таке класне торгове місце, і туди можна... Тільки в кращому варіанті, ніж гідропарк, бо сам гідропарк теж не в самому класному варіанті, який таки можна собі уявити. Тому першим, який міст треба закривати, я ще раз сказала, це міст Патона, і навантаження перекласти на міст Кирпи з добудованими оціми всіми розв'язочками. І там буде багато розв'язок, там уже дві такі в одну сторону, в другу сторону, і ще повинні бути дві, я не знаю, правда, як воно будуть виводити, але буде багато розв'язок. Таке ж завдання і для цього стратегічного мосту. Тобто одним мостом можна забезпечити нормальний рух на Троєщину. Да. Виходить, що там не стільки справа побудувати той міст важко, як побудувати ті розв'язки. Але побудовані розв'язки – це багато вирішеного питання, скажімо, для цього мосту. І якщо ми вже на Троєщині не можемо побудувати метро, бо все так забудували, можна точно побудувати трамвай. Трамвай, який, пам'ятаєте і того придурка Амірченка, який у нас зносив трамвай по набережній на правому біля Дніпра, на правій частині Києва, яке сполучали правий берег і навіть колись називалась Ленінградська, зараз Дарницька площа. І ці трамваї користувалися популярністю. Але я не знаю, яким треба було бути маніяком, щоб реально, скажімо так, знімати трамвайні колії. Це було абсолютно неправильно. Це було нормальні європейські міста, навпаки, вони навантаження беруть на трамвайний транспорт, тому що він дешевий, екологічно безпечний і він зручний, і там, де не можна побудувати метро, можна вже ще побудувати трамвай. Це він також вирішив питання, і це краще, ніж ці автобуси, екологічно погані для городу, дорожчі в експлуатації, і трамваї завжди класні. Ось що хочеться сказати. Тому мост Кирпи, коли зараз швидко його побудують, він зробить свою роботу, і от тоді можна закривати міст Патона. Ну от такі, тому що в нас буде скоро транспортний колапс. Ну закривати міст метро, то вже кияни.